Тільки що приїхала і відкрила двері, і таке ощущение, будто у нас вже чисто в домі. <laughs> Опа. Заходиш такий. І не хватило е, цієї штуки, сьогодні докупимо. Я вже це говорила вчора. Тут теж доріжемо те, що докупимо. Там Вітя різав эти вот трачі, я вчора заштукатурила їх. Вот эти вот для електрики. Так трошки грязно. Там теж Вітя вчора прорізав, я трошки зам- замазала, я вже в сінку, воно в сінці должно бути там теж. І от там теж. В общем. Смолою так воняє. Це, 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 це така смола спеціальна. Вона запалюється, должна запа- за- заклеїться аж до боків. Е, треба все її приклеїти так, щоб не було ні одної щелі. Щоб... І вона захищає. Тому що у нас немає вдома фундамента. Е, тому ми засипали, типу, як са- е, ці от, е, щебінку, щоб якась вентиляція була знизу, що ми захищає від, від води. В общем. І потім оцю штучку для того, щоб іспарення з землі не йшло в дом. І ці штучки ще захищають від морозів. Тобто там є ці е, чорні штуки, вони є різних е, виробництв, там є мінус п'ять, мінус п'ятнадцять вони витримують мороза. Там мінус, е, в общем, вони ще м, тримають мінус. Тобто, якщо буде земля холодна, воно типу холоду не дає зайти в дом. Ось так. Потім зверху ми будемо по цим маякам робити вже е, фу- типу, як перший фундамент, типу такий тонесенький перший буде, а потім будуть ложитися труби, е, гі- гі- типу гідравліка, як називається, типу, а потім будуть вже більший слой, десь сантиметрів десять буде йти. Поки так. Ох, добре. Вже можна пилісосити в домі, якщо запачкається. <laughs> Я зараз йду на другий поверх, поставлю велику лестницю буду. Зроблю два відра максимум собі штукатурки, я буду там заштукатурювати. Ту- Буду закривати дирочки ті зверху.